Ніхто не повірить, що у мене, як у майстра багатозадачності, сьогодні вихідний і я буду сидіти вдома. О, ні. Сьогоднішня моя ціль – поєднати святе з корисним. Я започаткувала взагалі таку традицію. На Водохреще ми завжди їздили на термальні води. Ну, зазвичай це було наше Закарпаття. Люблю наше Закарпаття, Косино. Ось, ну, але вже останніх 3 роки я нікуди не їжджу. І та традиція пішла кудись там. А от сьогодні, саме в той день, в день Водохреща, коли хочеться, я не знаю, очиститися від всього, я все ж таки вирішила піти хоч кудись <laughs> помитись. Але перед тим, як освіжати своє тіло, мені дуже хочеться просто подякувати. Подякувати за таку можливість.
Щедрий вечір! Добрий вечір!
На душі стало спокійніше. Свята водичка набрана. Ну а тепер можна і освіжитись. Я думаю, Жасмінчику мій вихідний в режимі баланс душі і тіла максимально сподобався. Ну а ми продовжуємо святкувати далі.